Мої вітання, всім доброго дня. Сьогодні до нас на продаж поступає ось такий автомобіль. Це Renault Talisman в кузові седан. У нас автомобіль 2017 року випуску з 1,6 турбованим двигуном бензиновим, простим атмосферним, 150 тисяч кілометрів чесного та перевіреного пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний. На ось такій оптиці. На ось таких гарних 17 колесах Nexen, вже зимова резина. Автомобіль повністю весь в рідному окрасі по кузові автомобіля. Має парктроніки, камеру заднього огляду. Ось такий автомобіль у нас з'являється на продажі. В хорошій комплектації, на безключовому доступі, на мертвих зонах. Ось тут є в нас 4 склопідйомники, автоматичні складання дзеркал, підігрів дзеркал, масаж сидінь, комбінований салон. Великий у нас монітор з масажем сидінь та підігрівом. На автоматичній коробці передач, великий вибір режиму їзди, шкіряне кермо, датчики дощу, світла. Ось такий автомобіль у нас вступає на продаж. Кого цікавить, ціна автомобіля у нас на даний час 14 299 доларів. Звичайно, є торг, кого цікавить. Всі питання будуть по телефону.